А зараз, отче, вислухай молитву тих, хто за гроші перед бидлом навколішки не встав і битву з лукавим вже готовий розпочати. Заплаче ще не раз лукава мати за виродком побореним своїм. Ми ж відвоюєм отчий дім, який дарований був всім для праці чесної врожаю, щоб ви ділились тим, чим маєм із ближнім. Ось де суть життя, для цього створена, для цього створена земля. Благослови нас, Отче, нині, щоб ми духовно стали сильні, щоби коли прийде випробувань година, нам знову юди не встромили вила в спину і не продали нас за мідяки, пухкі перини і тарілку баланди. До кожного прийде випробування, і тільки ті, хто сміло, без вагання, відкинуть всі спокуси злого, назвуться воїнами Бога. Я знаю, зло ми переможем, і знову стануть дні погожі, бо щезне клята вража рать, прийде на землю благодать, розквітнуть знов поля діброви, вже більше на землі не буде змови, і правда, як п'янка роса, наповнить груди злидаря. Веди на битву, Отче нас, до бою ми вставали вже не раз. Я знаю, меч Творця – це слово, тому до битви ми готові, хай немічні ховаються у тінь. Цілую меч я твій, хай буде так, амінь.
Браво, браво.